Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні говоримо про New Balance 993. Кросівки номер один особисто для мене, але судячи з відгуків підписників і клієнтів магазину лішоп, не для мене одного. Тут знову згадаю про наш телеграм-канал, де ми періодично збираємо, що важливо, реальні відгуки людей про якусь модель кросівок. Там вже є трохи моделей, 993 в тому числі. З часом моделей буде ще більше, тому заходьте, посилання буде під цим відео. Крутих кросівок дійсно багато, але саме 993 для мене це якась така золота середина і мій ідеал. Чи будуть вони ідеальними для вас? Ну, далеко не факт, насправді, тому що, тим не менше, в них є ряд особливостей, і сьогодні якраз поговоримо про плюси і про ті особливості, які вам варто знати. Історія New Balance 993 почалася не в 93-му році, якби це ніби логічно мало бути, а у 2008 році, і прийшли вони на зміну модельці 992 New Balance, які вийшли, до речі, в 2006 році. Що стосується 992-х, я їх міряв, проте в мене їх ніколи не було, так щоб я їх зміг потестити, поносити. Але цього року я обов'язково їх собі куплю, тому що цього року New Balance перевипускає цю легендарну, як на мене, модельку, і їх буде багато на ринку в різних кольорах. Я думаю, що щось собі я оберу. А що стосується 993-х, то це такі модернізовані 992. Значить, починаючи з 2008 року, вони періодично то були на ринку, то зникали. І таке відчутне відродження почалося у 2021 році, напевне, з колабу Aimé Leon Dore з брендом New Balance у двох кольорах. І от якраз коричневі із зеленими вставками є особисто в мене. Я дуже люблю цю пару, я дуже люблю цей колір, але все одно це не масова історія. Вони залишаються десь в тіні відносно тих же 990-х різних версій, яких за останні декілька років випустили просто дофігіща. 993-х за тих же 5 років випустили, ну, приблизно десь 20 кольорів. Про ці всі варіанти і колаби ми поговоримо трішки пізніше. І загалом скажу, що 993 це, знаєте, такі сірі кардинали. Це кросівки для тих, хто шарить. Тобто людина просто так їх, побачивши, я думаю, не купить. Розпочну з того, що це є кросівки серії Made. Станом на зараз серія Made включає три напрямки. Це є Made in USA, тобто зроблені в Штатах, Made in UK, тобто зроблені в Британії, і Made in Japan, зроблені в Японії. Це, для прикладу, 1500, які вийшли минулого року. Кросівки цих серій загалом вважаються флагманськими, тому що тут топова якість, тут топові матеріали. Але навіть на сайті в описі до, для прикладу, цих 993 написано, що 70% щонайменше це виготовлено або перероблено в Сполучених Штатах. Все інше, тобто 30%, це десь довізне, привізне. Чи можуть китайці, тайванці, в'єтнамці робити такі кросівки? Звісно, можуть. Проте це вже більше про історію, про культуру, а не про якесь масове заробляння грошей. Тут хочу нагадати вам, що весь товар в наявності, в тому числі серія Made, доступні на нашому сайті Lishop Store, або приходьте в гості в наш магазин у місті Львів по вулиці Дудаєва, 5.
А те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, посилання будуть під цим відео. Розпочнемо наш огляд, як завжди, з підошви, але тут вам варто розуміти, що у 2008 році їх випускали як бігові кросівки. Тому зрозуміло, що знизу тут такий максимально асфальтний протектор, зроблений з фірмової зносостійкої гуми Endurance. А про неї, як і в принципі за всі кросівки, найкраще скаже ось ця вставка, коли я був в гостях в Юри Кішкатури, який в принципі мене колись давно і познайомив з серією Mate.
По кросам, то, що казав, що люблю One Love 993, база і база. От я вважаю, що кожний нормальний тип.
Покажи, як покажи підошвочку, підошвочку.
Чекай, це, здається, взагалі Таніні в руках тримає. Ну, менше з тим. Та підошва підуставша, але пацани і дівчата, я їх купляв беушними і відносив років з 8 десь.
А верх?
І це прямо майже кожен день вони носять. Це самі в мене убойні. Так.
Угу.
В дощ, в зливу, в любу погоду. Ці рідше одягаю, відповідно, і стан у них. От вони припорошені, тому що я їх ношу, теж трошки підтерті, але ці рідше. Але взагалі вважаю, що оці дві моделі це ідеально. У нас, ну, щось під світле, щось під темне. Ще в них є колорвеї, типу Неві, теж рекомендую, сам би, може би, взяв.
Щодо проміжної підошви, як я вже сказав, це пара для бігу. І з основних покращень відносно модельки 992 це використання нової технології Absorb DTS ось тут в п'яточній частині і нової облегшеної піни, яка називається Acteva. Я не скажу, що це було щось супер проривне, проте покращення в плані ваги вони стали легші, чим 992, і в плані амортизації все-таки були. Проте ми говоримо про них в теперішньому часі, а це вже пройшло 17 років з моменту їх випуску. Якщо розглядати ці кросівки з точки зору бігових, ну це взагалі недоцільно. Проте ми розглядаємо ці кросівки для того, щоб просто в них ходити і розуміти, що це і як воно відчувається, звісно, важливо. Значить, в проміжній підошві використовуються два типи піни. В передній частині, ось це біле, що ви бачите, це м'якша піна, її середнє значення, якщо поміряти дюрометром, 46. Позаду використовується жорстка піна, по типу гуми навіть. І якщо поміряти, то середнє значення в районі 70. Тобто це навіть не піна, а це щось ближче до гуми. Вона супер жорстка і пальцем її продавити не так вже й легко. І ось тут в задній і боковій зовнішній частині використовується вже якраз технологія Absorb DTS. Absorb DTS – це комбінація двох технологій – Absorb і Absorb SBS. Absorb – це, по суті, піна з використанням гуми. Коротше, це підвид піни. Absorb SBS – це піна, але яка не має внутрішньої структури. Тобто це щось по типу такого пружного гелю. Піна так чи інакше, але з часом в будь-якому взутті вона зношується, вона десь деформується частково і так далі. Цей матеріал, він дуже якісний, він класно амортизує і він якраз стійкий до нагрузок, тобто він повертається в попередню форму. Тобто зверху тут йде такий твердий стабілізуючий шар, а знизу м'ягенький шар, який якраз і буде гасити удари. Значить, ці кросівки рекомендовано носити людей, у кого пронація, тобто у кого нога завалюється до середини. Та? Тобто, якщо беремо правий кросівок і нога ось так виходить, тому що з внутрішньої частини ось цей м'який шар, ось ця технологія Absorb DTS, вона відсутня, вона починається з середини п'ятки. Чесно, я не знаю, як описати словами відчуття цієї підошви. І для мене це трішки дивно, тому що я багато бігаю, а бігове взуття, ну воно все йде м'яке. Тобто там жорсткого взуття практично не буває, хіба ну трейлові пари вони роблять такі трішки жорсткіші. От. А тут 70-ка в п'ятці, ну я маю на увазі в плані жорсткості, і мені супер комфортно. Загалом, я думаю, це просто потрібно взути і спробувати самому, тому що якщо ви носите там тільки якесь суперм'яке взуття, вам буде спочатку незвично, але потім, я думаю, ви не захочете ці кросівки знімати. До речі, вага цих кросівок у розмірі 8, це є 41,5, 394 грами. Ну, тобто це теж така доволі золота середина. Проте, для прикладу, якщо брати модельку New Balance 996 версії, де в підошві використовується вже облегшений Fuel Cell матеріал, то вага їх у тому ж розмірі вже 354 грами, наскільки пам'ятаю, десь в районі 40 грам різниці між цими двома моделями. Переходимо тепер до верху і розпочнемо, напевно, все-таки з дизайну верхньої частини, тому що так чи інакше, але це найперше кидається в очі. І по факту це є такі класичні НБшні Dad Shoes кросівки, які, як на мене, поза модою, які поза часом і будуть актуальні завжди. Це типу як Тімберленди, це типу як Мартіна, тобто хайп на цю пару, він з часом десь буде стрибати, тому що ну, запускається маркетинг і, відповідно, люди хочуть їх купувати. От. Але попит, він завжди буде стабільний на цю пару. Тут рекомендую моніторити і аналізувати різні resale-платформи, тобто коли пара є на ринку, але беремо якийсь, для прикладу, от такий класичний colorway, ті ж 992 чи 993, тобто коли вони є на ринку, ціна тримається, ну, плюс-мінус так, як і рітейл. Коли їх прибирають, ціна пішла вгору. Але ріст ціни тут не пов'язаний з тим, що їх взув хтось супервідомий. Просто люди люблять цю модель, люди знають цю модель і люди хочуть її купувати. І це дуже прикольно спостерігати, для прикладу, як 992, ви подивіться, скільки вони зараз коштують. Вони були на ринку, продавалися, продавалися, їх прибрали, і ви подивіться, яка ціна зараз на ресейлі. Але задайтеся питанням, чи ви бачили цю пару на якомусь відомому репері чи іншій популярній особистості. Відповідь точно ні, але люди тим не менше цінують, люблять цей силует і купують, і готові переплачувати. По дизайну розібралися, тут кожному своє, тепер пройдемося по матеріалах. Значить, верх тут комбінація преміальної замші, сітки і синтетичних накладок. Преміальна замша, до речі, виготовляється зі шкіри свиней.
Так, якщо ви не бачили ось це відео, з чого роблять кросівки, то я дуже рекомендую зайти переглянути. Я над цим відео дуже довго працював і я впевнений, переглянувши його, ви дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації. Замша тут дійсно якісна, з нею ніяких проблем нема, навіть у сірому кольорі, але якщо за нею доглядати. Причому в плані догляду я не маю на увазі, що ви прийшли з вулиці і все, ви пендрьовуєте їх там, вимиваєте і так далі. Ні, але банально прийти з прогулянки і щіткою для замші просто пострушувати цей пил, я думаю, цього вже буде достатньо. Що стосується інших кольорів, для прикладу, в мене є ось чорні. Ну, як бачите, вони вже не дуже чорні, але я їх купив бушними на eBay, вони прийшли, я їх не підфарбовував, я нічого з ними не робив, тому що я цю пару брав суто як таку, ти взув і пішов. Я чесно скажу, навіть їх цього не можна робити ні в якому разі, але я їх не розшнуровую. Ну, тут є з ними особливості, я про них теж чуть-чуть пізніше розкажу, там у нас сьогодні довге відео. От. Ну, як бачите, вони десь, кажу, трішки вже колір втратили, але підкрасити це взагалі не проблема. От, що стосується моєї другої пари в колабі з брендом Aimé Leon Dore, то я їх бережу, тому що кажу, ці я ношу так, щоб вбивати, а 993 Aimé Leon Dore це таке суто по святах. Стосовно сітки, по-перше, вона відрізняється від моделі до моделі, тобто ті пари, які виходили після 21-го року в колабах, там сітка є прям супер вентилююча і класна. В стандартних дефолтних парах тут сітка така більш демісезонна, тобто вона вентилює, в них доволі комфортно, проте це не 3D-сітка, яку ви можете зустріти в модельці там Zoom Vomero 5 чи 1906. Але особисто для мене це є плюс, тому що я їх ношу практично круглий рік. Весна, літо, осінь і навіть зима, коли сухо, коли невеличкий мінус, я теж можу взути якусь пару серії Made. Змінюю, звісно, тільки шкарпетки відповідно до сезону, і мені абсолютно окей. Рефлективні елементи присутні в передній частині, бокова енка, до речі, яка набагато менша і набагато компактніша, чим, для прикладу, в New Balance 990 V4, але тут теж що кому більше подобається. І позаду ось тут на п'ятці. Система шнурівки тут класичні люверси з пластмасовими вставками на горі, а самі шнурки доволі такі широкі, як в якихось, не знаю, скейтерських шузах, і вони так трішечки тянуться. Загалом з ними ніяких проблем нема в плані розв'язування, і мені дуже подобаються ось ці бантики, коли ти зав'язуєш. Я, до речі, ніколи не ховаю шнурки всередину, як на мене, це трішечки так по-дурному виглядає. Звісно, кожному своє, я колись теж ховав, але потім я зрозумів, ну якщо людина придумала, щоб ці шнурки були і бантиком зав'язувалися, то напевне воно нічого так виглядає. І після того мені просто почали подобатися ось ці бантики, а з широкими шнурками, ну я не знаю, якийсь прикол в цьому є. Збоку номерний надпис 993, позаду USA, є також вишитий надпис Made in USA присутній на язичку і теж 993. Сам язичок доволі так плотно набитий, це ще не SB-шні данки, от, але тим не менше, дуже на це схоже. Всередині вся внутрішня оббивка – це такий мікрофліс. І от, до речі, перша проблема, яка вилазить у людей, знову ж таки, в когось вилазить, в когось не вилазить. В мене, для прикладу, не було ніколи з цим проблем. Це те, що протирається ось цей задній матеріал. Скоріш за все, я не впевнений, але це може бути пов'язано з тим, що люди не розв'язують шнурки і взувають, і скидають взуття просто отак, розумієте, про що я. Можливо, є ще якісь причини, про які я не знаю, проте в мене особисто навіть натяку на те, що внутрішня ця підкладка стирається, не було. Стосовно устілки, значить, вона тут йде така стандартна, я думаю, вона вже не мінялася роками. От, значить, знизу пінка, зверху текстиль, додаткова перфорація ось тут для відведення вологи, підтримка збоку. І скажу так, що я устілку від своїх 990-х, от, а в них ідентична устілка, ставив на пару бігових хок, тому що там устілка з досить жорсткими краями і мене ось тут збоку натирало. Вона дуже добре себе показала в моїх бігових кросівках, тому я просто навіть не знаю, що тут ще додатково вам потрібно за неї розказувати. Стосовно підбору розміру, значить, в мене стопа одна ліва, наскільки я пам'ятаю, 25,6, права стопа 25,9. Тобто, по логіці речей, мені би ідеально мала підійти пара з розміром US 8, напевне. Проте всі американці, включаючи New Balance 993, вони більше мірять. Тобто вам потрібно брати на розмір менші. В мене якось так склалося, я не знаю як, що в мене пари обидві, ось ці, які в мене зараз на ногах і в колабі саме Leondor, розмір US 7. Тобто на бірці написано 25 сантиметрів. В мене, ну, практично 26 стопа, і мені в них комфортно. Тобто я би вам рекомендував брати все-таки на пів сантиметра менше. Плюс, що важливо, на офіційному сайті також можна замовити пару і з різною шириною чи повнотою. Тобто можна замовити 2Е або 4Е, тобто wide і extra wide. Різниця в ширині, наскільки я пам'ятаю, це є 6 мм. Тобто стандарт і wide різниця 6 мм, відповідно wide і extra wide теж 6 мм, тобто крок 6 мм. Якщо у вас широка стопа, то це якраз може вирішити вашу проблему. До речі, в мене ось ця чорна пара, вона теж йде ширша, тобто в неї 2Е ширина, тобто вони чуть-чуть ширші, і по своїх суб'єктивних враженнях скажу, що так, це відчутно, але мені чомусь, наоборот, це комфортніше. Тобто ось цей запас місця в ширині, він мені подобається, хоча в мене стопа доволі вузька. Але я би не радив експериментувати, тобто все-таки беріть свій класичний розмір. Тепер стосовно варіацій 993-х і загалом ціни. Офіційна ціна в Україні ось цих сіреньких 13 тисяч гривень. В нас на лішопі вони поки коштують 10 тисяч гривень, але це до моменту, поки ми не розпродамо залишки. Тобто залишається ще стара ціна, в подальшому вона теж буде така, як офіційна в Україні, 13 тисяч гривень. Плюс тим, хто додивився відео до цього моменту, знижка 500 гривень на серію Mate по ось цьому промокоду. Вбивайте просто його на сайті, коли будете робити замовлення.
Отже, давайте так, я включаю запис екрану. Ось перед вами всі основні New Balance 993, які виходили за останній час. Розпочнемо, звісно, з Aimé Leon Dore. Ви їх бачили. Ціна, як бачите, стартує орієнтовно з $300 у коричневому кольорі і теж з $300 у такому світлому кольорі. Значить, це 21 рік. Пізніше, в 22-му році вийшли ось такі розові. Ціна, як бачите, теж починається з $300. І ось такі голубенькі в колабі з Joe Freshgoods. Голубенькі, як бачите, зараз коштують трішки дешевше, але тут теж все дуже залежить від розміру. Ще в 22-му році був колаб з Kith, але я не знаю чому, чи це просто сток був дуже обмежений, але ціни, ну ви бачите, просто космічні. Далі було декілька колабів з Теді Сантісом, хоча не знаю, чи це можна назвати колабами. Це ось такі фіолетові, далі кремові з чорними вставками, такі зелені чи салатові, далі олива з яскравими фіолетовими вставками і сіренькі з коричневими вставками. Ось ці два кольори, до речі, коштують ще плюс-мінус адекватно. Далі рекомендую звернути увагу на ось ці Mushroom Midnight Violet, значить, на них просто дуже адекватна ціна. От як бачите, в них тут йде вже така широкої структури сітка, тобто вони будуть краще вентилювати. В них фіолетові вставки ось тут на підошві, язичок фіолетовий, заднік фіолетовий і яскраво жовта внутрянка. От. Проте ці елементи, як на мене, взагалі не портять ось цю загальну картину різних відтінків коричневого. От. І ціна, як я вже сказав, доволі адекватна, тому можете звернути увагу також на них. Цього року вийшов перший колір в колабі Жонт, ну і ціни на реселі теж, як бачите, супер високі. І незабаром, наскільки я пам'ятаю, в березні має вийти ще другий колорвей, який особисто мені подобається більше. Ось таке от різноманіття різних 993-х станом на зараз. Проте є вічна сіренька класика. І тут же вам обирати, чи хочете ви щось цікаве, прикольне, яскраве, чи хочете ви не морочити собі яйця і купити просто класичне. Такий от получився огляд New Balance 993. Як на мене, це такий своєрідний S-клас в світі кросівок. Ну, принаймні для мене воно так є. Дякую вам за перегляд. Пишіть комент, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!